Виконком УАФ затвердив революційні зміни в УПЛ. Розкажемо про них. Нарешті стартував чемпіонат України, а півзахисником Шахтаря цікавляться у Франції. Усім привіт, друзі! З вами ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Про ці та інші теми будемо говорити у нашому новому відео. Перед його початком звично закликаємо вас підписатись на наш канал, адже нагадаємо, як тільки нас буде на каналі 15 тисяч, ми одразу розігруємо ось цей бокс від Пуми, Шахтар та ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Усе, що потрібно зробити, перейти в опис до відео, знайти там відповідний ролик та прокоментувати його. Ну і не забудьте підписатись на канал. А що всередині боксу? Дивіться далі. Ексклюзивна колаборація Шахтаря, Пуми та ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Отримай унікальний welcome box. Що всередині? О, там ігрова форма Марлона Гомеса, ексклюзивні картки футболістів, а також напій чемпіона, саме твій напій, ну і шарф команди. Усе це може бути твоїм лише за коментар та підписку. Успіхів! Отож, розпочинаємо з події, на яку ми знаємо, ви чекали дуже довго, повернувся чемпіонат України, і нехай не у повному об'ємі, але все ж відіграли перший тур. Стартував він у суботу, 3 серпня, поєдинком у Рівному між Вересом та Карпатами, там зафіксована нульова нічия. У той же день Кривбас із мінімальним рахунком переграв Чорноморець. Тур продовжився у неділю, 4 серпня, трьома матчами. ЛНЗ мінімально здолав Лівий берег, Оболонь та Колос розіграли результативну нічию. Шахтар не залишив шансів Ворсклі, тут 5-0, а Зоря мінімально обіграла Інгулець, тут 2-1. Ще два поєдинки, нагадаємо, перенесені, це Олександрія Динамо та Рух Полісся. Далі будемо говорити про трансфери, і тут у нас Андрій Лунін, а також Чорноморець, Карпати та Лівий берег. З Андрія Луніна і розпочнемо. Про перспективи нашого голкіпера заговорив головний тренер Реалу Карло Анчелотті. Андрій повинен вибрати свій шлях, щоб отримати максимум від своєї кар'єри. Він чудовий воротар і заслуговує найкращого. Кожен має вирішити для себе, що він вважає правильним. Я тут не для того, щоб вирішувати за нього, заявив Дон Карло. Такий коментар особливо актуальний на фоні постійних розмов про те, що Лунін ніби як готовий піти з Мадриду, але ніяк не може зробити цей останній крок. Далі про дивну історію з Вірменії. Український нападник Владислав Кулач, який лише 7 липня доєднався до Пюніку, вже покинув клуб. На офіційному сайті команди повідомляється, що контракт було розірвано за взаємною згодою сторін. Серед вказаних причин – особисті проблеми футболіста. Додамо, що за Пюнік Кулач так і не дебютував. Змінив команду інший український форвард Микола Кухаревич. Він залишив Свонсі та переїхав до шотландського Хіберніана. Там він проведе сезон 24-25 на правах оренди. Минулого сезону за Свонсі у чемпіоншипі Кухаревич відіграв 13 матчів. Очікує підсилення у Чорноморці Олександр Бабич. Він повідомив, що клуб чекає на прибуття двох-трьох іноземців на атакувальні позиції та місця крайніх захисників.
Також із клубом продовжує тренуватись Іван Петряк. Його трансфер Бабич не виключає, однак зауважив, що поки контракт не підписували. Підсилює склад і дебютант УПЛ «Лівий берег». Клуб оголосив про підписання колишнього півзахисника Оболоні Сергія Косовського, а також Дмитра Семенова, який напередодні покинув Кривбас. Очікують іще одного новачка і львівські Карпати. Головний тренер львів'ян Владислав Лупашко анонсував перехід форварда Кривбасу Дениса Устименка. Гравець вже пройшов медогляд та найближчим часом буде представлений у якості гравця команди офіційно. Далі мова піде про донецький «Шахтар». Півзахисник цієї команди зацікавив представника французької Ліги 1, але це не Георгій Судаков. Отож, за даними Sport.ua, селекціонери Монпельє уважно вивчали виступи і можливості 23-річного хавбека «Шахтаря» Дмитра Криськіва. За гравцем уважно стежили на Олімпіаді, де Дмитро провів усі три матчі збірної України. Зазначається, що у Монпельє нині існує проблема у центрі поля, і клуб гостро потребує якісного підсилення на цю позицію. Контракт Криськіва із донецьким клубом спливає 31 грудня, тобто вже зараз він може підписати попередню угоду з будь-яким клубом, а 1 січня 2025 року перейти туди на правах вільного агента. На черзі у нас Мірча Луческу, колишній тренер «Шахтаря» та «Динамо», вже найближчими днями офіційно буде представлений у якості головного тренера європейської збірної. За даними DigiSport, 79-річний фахівець у вівторок 6 серпня буде офіційно представлений як новий головний тренер збірної Румунії. Також, за даними джерела, Луческу вже сформував свій тренерський штаб у національній команді. Його асистентами стануть Олександр Спиридон, який раніше працював з Мірчою у «Шахтарі», а також Іонел Гане та Флорін Костянтинович. Тренером воротарів румунської збірної залишиться Леонтін Тоадер. Ну і завершимо сьогодні чемпіонатом України. Ймовірно, уся ця історія, що сталася цього літа із Дніпром-1, Минаєм, Лівим берегом, іншими клубами і загалом усім цим турніром чотирьох, все ж таки змусила Українську асоціацію футболу піти на доволі радикальні рішення та внести серйозні зміни у регламент змагань. Отож, у будинку футболу відбулося засідання виконавчого комітету УАФ. Під час цього засідання серед інших питань було затверджено пропозиції щодо змін стосовно обміну між УПЛ та першою лігою у наступних сезонах. Зокрема, було запропоновано, аби команди, які посядуть останні та передостанні місця у турнірній таблиці УПЛ, не могли більше претендувати на збереження прописки в елітному дивізіоні, в разі якщо інша команда УПЛ зніметься зі змагань. Окрім того, було затверджено дисциплінарні правила у новій редакції та новий регламент зі статусу та трансферу футболістів.
Ці документи згодом будуть опубліковані на офіційному сайті УАФ, про них ми вам також обов'язково розкажемо. Окрім іншого, на виконкомі затвердили також регламент чемпіонату та розіграшу кубку серед аматорських команд на наступний сезон. Напишіть у коментарях, друзі, чи підтримуєте ви таке рішення УАФ. Ну що ж, а на цьому наш випуск підійшов до завершення. Дякуємо, що були з нами. Ще раз закликаємо вас перевірити підписку на наш канал. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.